Всім доброго дня. Сьогодні 24 жовтня 2025 року. Проводимо чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради 8-го демократичного скликання. <laughs> Присутні члени комісії: Мас Василь Михайлович, Максимів Степан Богданович, Чуповський Володимир Васильович. Запрошені члени комісії: Марків Мирослава Миколаївна, секретар ради, Бойчук Марія Петрівна, начальник відділу земельних відносин, архітектури та ЖКГ та Медвідь Микола Петрович. Так. Відсутні члени комісії: Гусак Михайло Ярославович та Михайлишин Михайло Петрович. Прошу голосувати за початок роботи сесії.
Магас Василь Михайлович. Чуповський Володимир.
За.
Максим Степан за.
Три за. Рішення, пропозиція прийнята. Сьогодні ми маємо такий наступний порядок денний. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянинці Михайлишин Оксані Юріївні. <coughs> Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Попіні Роману Михайловичу. Четверте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель і споруд Прикарпаття Обленерго. П'яте. Про погодження Спаською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Долинської міської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Шосте. Про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок комунальної власності. Сьоме. Про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Восьме. Про внесення змін до рішення номер 150639 від 11.09. Дев'яте. Про внесення змін до рішення 150739 від 11.09. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для <clears throat> будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. 11. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства. І 12. Про віднесення земельної ділянки до самозалісненої ділянки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Чуповський Володимир Максим Степан Богданович.
За.
За.
Три за. Пропозиція прийнята.
Так. Перше питання. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,14, кадастровий номер 0557, із землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що знаходиться за адресою село Спас, вулиця Франка, 1, Калуського району, Франківської області, яка перебуває в оренді громадянинки Юрчишин Галини Васильівни, та змінити цільове призначення земельної ділянки площею 0,14 із землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Так,
Прошу голосувати.
Маз Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович.
Друге. Затвердити громадянинці Михайлишин Оксані Юріївні проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,15 в селі Лисовця, урочище Зруби, цільове призначення якої змінюється із земель, наданих для ведення особисто селянського господарства, в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Прошу голосувати.
Маз Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович. За.
Я за. Пропозиція прийнята. Третє. Затвердити громадянину Попіні Роману Михайловичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель, наданих для ведення особисто селянського господарства, в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,12. Село Спас, Калуський район, Франківська область. Прошу голосувати.
Маз Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович. За.
Три за. Пропозиція прийнята. Четверте. Дати дозвіл Прикарпаття Обленерго на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторів підстанції 10 на 0,4 кВт. Розміщення так. Орієнтовною площею 0,0006 гектара, яка розташована за адресою вулиця Панська, село Споділ, Спаська сільська рада, Калуський район, Франківська область. Прошу голосувати.
А там під ліс, то все погоджено, там все, тим нема питань.
То все погодили. То все погоджено безпосередньо ми.
А де було, що
Змінювали там, бо то було.
Чекай, ти була чи питання було?
Ні, то не я була.
то там, де було,
А
Там я була.
то там було десь, де було спорне
то яка, то там, де навалили?
Там, де
якесь питання?
Ні, значить,
було спорно, але то пересунули трошки інакше.
Там далі засували.
знайшли справа під берегом там лаки, які нікому десь нічого не шкодять, і ще краще місце, ніж було.
Так.
Все,
Я добре.
І питання все.
Голосуємо.
Маз Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович.
Три за. Пропозиція прийнята. П'яте. Погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Долинської міської територіальної громади Калуського району Франківської області. Що? Прошу голосувати.
Що? Це?
А то
Межі. Долинська громада робить межі громади свої.
Треба межі погодити.
Ми погоджуємо межі то все.
А подивись, межі.
Що то все там все погоджено, так як має бути. Вони не хочуть залізти далеко.
Що я не знаю.
Як хотіли, то залізли вже.
Що, голосуємо?
Магас Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир.
За.
Максим Степан Богданович.
Три за. Пропозиція прийнята. Шосте. Внести зміни до договорів оренди земельних ділянок та збільшити ставку орендної плати у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у договорах оренди від 28.12.18 року СТОВ «Вітри Карпат» на земельні ділянки з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, які розташовані за межами населеного пункту села Липовця Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області. А саме земельна ділянка площею 1,36 гектара, ділянка площею 0,62, ділянка площею 0,68. Так. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
6 на 12.
Так.
Вітряки, вітри Карпати було 6% тепер 12.
Василь Михайлович.
Ага, то що ми того разу А, ну, за.
Ви той раз не проголосували.
Чоповський Володимир.
За. Більше перекопав.
Максим Степан Богданович за.
А, ми того разу вже трохи щось голосували. Три за, пропозиція прийнята. Сьоме. Надати дозвіл громадянину Гусаку Ігору Івановичу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 18 гектарів.
То комунальна земельна ділянка, тут зробити інвентаризацію, звідти вирізати 50 сотих всього.
Угу. Цільове призначення 16,00 землі запасу. Яка розташована у урочищі Бездежа, селі Суходіл Калуського району Франківської області, у зв'язку з тим, що в даному масиві знаходиться земельна ділянка орієнтовною площею 50 сотих для ведення особисто селянського господарства, яка згідно з архівним рішенням 24.01.93 року належить громадянину Гусаку Ігорю Івановичу. Підтримку. Так. Прошу голосувати. Тут то, що де його хата, що?
Магас Василь Михайлович.
Ні, ні, то бездеж там, там, бездеж все.
А.
Магас Василь Михайлович.
Межі там погоджено, все.
Ні, то певно все, бо то
Ну то все, землеустрою там робить.
Там межі вже нема. Бо то землі сільської ради.
Ага.
Та межі там є дідівські. Я розумію, що землі сільської ради.
Розробили документацію, розробили, туди буде погоджено. Погоджено.
Ну, типу, є 18 гектарів комунальної власності.
Та до сесії допускаю, а там собі Суховільські будуть на сіни завтра.
Він під все, що хоче. Ну, все, за.
Простіше.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята.
Почали будемо дати уваги.
Внести зміни у рішення 150639 від 11.09 про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та викласти у новій редакції. Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на конкурентних засадах для іншого сільськогосподарського призначення земельну ділянку площею 1,49 гектара, що розташована у урочищі Під Пожежа за межами населених пунктів на території Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області, кадастровий номер такий 0027 за рахунок земель запасу.
Це під пожежу.
То на у Спасі.
Та ми проголосували
Ну, що ми не голосували на передачу в
Так, але там була
дане
оренду.
помилка лише.
питання, ще що там неправильно було указані урочища.
Так.
Неправильно урочище, і через то далі переголосовуємо, бо по витягах із державного земельного кадастру туди урочище інакше називається.
Голосуємо.
Того, що, наприклад, є урочище в Спасі, де ми запитаємо чотирьох людей, і чотири скажуть, що урочище інакше називається. І щось так приблизно в нас вийшло.
Проголосувати. Магас Василь Михайлович.
Голосуємо. За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята. Внести зміни у рішення 150739 від 11.09 про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення та викласти у новій редакції. Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на конкурентних засадах для іншого сільськогосподарського призначення земельну ділянку площею 7,23 гектара в урочищі села за межами населеного пункту на території Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області за рахунок земель запасу та надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Голосуємо. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята. Десяте. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передати у приватну власність, а саме громадянину Дранчуку Павлу Івановичу земельну ділянку площею 25 сотих по вулиці Шевченка, село Липиця, Калуський район, Франківська область. Михайлишин Парасковії Петрівні ділянка площею 0,4 по вулиці Шевченка, село Липиця.
Ну, так.
Михайлишин Параскові Петрівні, ділянка площею 21 сота по вулиці Шевченка, село Липовиця. Герді Марії Миколаївні, ділянка площею 21 сота по вулиці Панська, село Суходіл. Павлюк Марії Васильівні, земельна ділянка площею 0,8 по вулиці Лесі Українки, село Суходіл. Громадянину Панайді Петру Михайловичу, ділянка площею 0,18, вулиця Франка, 1, село Суходіл. Федик Марії Миколаївні, ділянка площею 20 сотих, вулиця Лесі Українки, село Суходіл. Федик Марії Миколаївні, ділянка площею 5 сотих, вулиця Лесі Українки, село Суходіл. Олексин Ганні Іванівні, ділянка площею 7 тисячних по вулиці Лесі Українки, село Суходіл. Громадянинці Олексин Ганні Іванівні, земельна ділянка площею 0,15 по вулиці Лесі Українки, село Суходіл. Дзудзилу Ярославу Миколайовичу, ділянка площею 0,12 по вулиці Зарічна, село Спас. Громадянинці Лямберт Марії Йосипівні, ділянка площею 12 сотих по вулиці Січових Стрільців, село Спас. Добровному Володимиру Васильовичу, ділянка площею 18 сотих по вулиці Франка, село Спас. Пиц Ірині Ігорівні, ділянка площею 0,4 по вулиці Січових Стрільців, село Спас. Дзудзило Зінаїді Васильівні, ділянка площею 23 соті по вулиці Січових Стрільців, село Спас. Федоралі Оксані Михайлівні, ділянка площею 21 сота по вулиці Зарічна, село Підслухи. Так, хто за? Прошу голосувати.
Мазур Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максимів Степан Богданович.
Три за. Пропозиція прийнята. 12. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передати у приватну власність, а саме громадянину Дранчуку Павлу Івановичу ділянку площею 46 сотих, село Липця, Калуський район, Франківська область. Громадянину Вовку Павлу Миколайовичу ділянка площею 24 соті у урочищі Лаз, село Луги. Вовку Павлу Миколайовичу ділянка площею 12 сотих у урочищі Лаз, село Луги. Вовку Павлу Миколайовичу ділянка площею 16 сотих у урочищі Лаз, село Луги. Ще Вовку Павлу Миколайовичу ділянка площею 8 сотих по вулиці Ілемнянська, село Луги. Громадянинці Лямберт Марії Йосипівні ділянка площею 16 сотих у урочищі Начертіж, село Спас. Прошу голосувати.
Мазур Василь Михайлович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максимів Степан Богданович.
Три за. Пропозиція прийнята.
12. Віднести земельну ділянку з координатами з таким-то таким координатами загальною площею 57,9 гектарів до самозалісненої ділянки, яка розташована в селі Спас Калуського району Франківської області.
То що ми передаємо ділянку під це?
Вони хочуть знову їх віднести до самозаліснених. Більше вони не
Дивіться, щойно я отримав лист від Калуської районної державної адміністрації. То, що я неодноразово говорив депутатам, стараюся донести жителям і землекористувачам земельних ділянок. І щось у нас десь то зараз створений, як кажуть, створений відділ, який моніторить самозаліснені землі і які мають певний вік, певний діаметр і певну висоту більше 2,5 метри, вони хочуть забрати під самозаліснення. Значить, ніхто не йде проводити будь-яке обстеження земельних ділянок. Робити ми відписали лист, що просимо надати так само, як люди роблять приватизацію землі, або як ми виділяємо з певного масива, значить, іде сертифікована організація, яка має прилади для визначення координат і вказує поворотні точки, кути, проводить лінії. Значить, того всього вони не роблять. Вони заходять в карту Google Земля, дивляться там, де є, ну, вона десь приблизно відображає дворічної, трирічної давності ну, реальні насадження, де вони дивляться, є насадження за межами населених пунктів. Вони нажимають, там їм вибиває приблизні координати, з тими приблизними координатами вони відсилають нам лист і кажуть, що на вашій території є така самозалісна ділянка, координати такі-то. Коли ми, наприклад, написали лист і кажемо, дайте координати і дайте технічну документацію. Вони сказали, що вони є не спеціалізована організація і вони не мають таких спеціалістів, що ми би ще мали зробити їм такий проект землеустрою і передати земельну ділянку з таким за 29 гривень за гектар. Коли ми десь зустрічалися з народними депутатами, представниками обласної військової адміністрації, казали, ну, заплатіть приблизно як за сіножаті або за пасовища, <clears throat> аби воно було, аби була процентна ставка, яку ми можемо встановлювати, або хоча б встановіть якусь мінімальну, але не 29 гривень в рік за гектар. То є просто насміхання над органами місцевого самоврядування, тому що так само піднялося остро питання ремонту доріг, де їздять. Ми звернулися до <clears throat> представників ДП «Доріг Прикарпаття». Вони сказали, що ні один транспортний засіб за останні 3 роки не взяв спецдозвіл на На перевезення вантажу більше 20 тонн загальною масою. Ми видимо, що лісовози всі їдуть, і я думаю, що ми напишемо звернення в ДП «Дороги Прикарпаття» або у Укртрансбезпеку для того, аби вони зробили виїзні рейди до нас, що аби просто-напросто десь перевірили перевізників, або те саме ДП «Ліси Прикарпаття», «Ліси України» в особі <clears throat> Болехівського надлісництва, що вони не хочуть навіть в Лугах нам поремонтувати дорогу. Через те, що вони проходили сертифікацію, ми сказали, що в Лугах не ремонтують дорогу, Спаське лісництво не пройшло сертифікацію у 24-му році. І, наприклад, от така ситуація. І далі та дорога не ремонтується, ми своїми силами її ремонтуємо, тому що ви самі знаєте, яка критична ситуація. Коли зверталися до людей для того, аби вони не давали ділянкам виростати, ну, лісовим масивам виростати на їхніх земельних ділянках, на жаль, ніхто не відгукується і ніхто не йде. З другого боку, то є політика, я би казав, така трошки державницька, що збільшити заліснення за рахунок вилучення земель у самозаліснення. Хоча, ну, пояснюють, що коли був Кіотський протокол, і там кіотські гроші приходили за викиди, хто давав, зараз будуть якийсь там карбоновий сертифікат, що хто більше буде мати лісів і більше буде виробляти кисню, той буде отримувати більше грошей. І навіть зараз, я думаю, через то, ви знаєте, що ДП «Ліси України» вже стало акціонерним товариством.
Підтримується ТГ.
На даний момент 100% акцій належить державі,
М? Та я вибрати землю.
і через то, по крайній мірі, через то таке
Там, де ну, мені ліпше нічого.
Ми ще не мусимо зробити, ми проголосувати, ми мусимо документ якийсь зробити.
відбувається, і так їм треба просто збільшити. І дивіться лист. Відповідно до пункту 1.14 протоколу номер 3 засідання обласного штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Івано-Франківської області до осінньо-зимового періоду 25-26 року та забезпечення сталого проходження головам територіальних громад доручено спільно з постійними лісокористувачами та власниками провести обстеження, ідентифікувати та сформувати переліки самозалісних та придатних для створення лісів земельних ділянок, вкритих лісом, ліси, котрі надані в користування в межах територіальних громад з метою їх передачі лісогосподарським підприємствам.
Що голосувати? Сесію проводити, сесію не проводити. Сесію зараз сесії.
Я не розумію, для чого тут от уклали слово опалювальний сезон 25-26 року. <laughs> Я просто, ну, наприклад, якщо би там писало, що для того, аби провести інвентаризацію і здійснити дрібний відпуск за
Сесію. Що ми приймаємо якісь рішення, що ми щось робимо?
Так, то я.
Певну платою для громадян, для самозаготівлі дров, я розумію, що би було, ну,
На сесію то депутати визнає. На сесію депутати.
А для чого до комісії депутати для сесії писати?
слушним. А на що вони прикриваються опалювальним сезоном, аби ми віддали самозаліснені землі, я того просто не розумію.
То саме, що нічого, що таке проект рішення. Комісії немає ніяких паперів, нічого.
Формулювання листа не розумію.
Ні, папірів ні, я
У зв'язку з вище наведеним та з метою узагальнення даного питання по Калуському району просимо в термін до 27.10 надати управлінню соціально-економічного розвитку територій районної державної адміністрації зазначену
Я не буду писати запитання.
Ми всі
інформацію на електронну адресу.
Прошу?
ТВО начальника управління Оксана Савчук. Ну, з цього листа ми десь, ну, розуміємо, що команда йде зверху. Команда йде зверху, і тепер то так само ми мали десь дуже, дуже серйозну велику проблему по тому, що Рада оборони сказала, що ми маємо доставляти призовників. Призовників доставляти, правда, голови зібралися, були представники Генерального штабу, і дане питання сказали, що була опечатка Ради оборони, що, ну, не опечаталась. Так само тут приблизно опечатка, що для підготовки 25-25, 20 опалювального сезону 25-26 року дати самозаліснені землі. Ну, то просто, ну, я кажу, як воно відбувається. На жаль, ми вже маємо... Михайло Степанович, я перепрошую, у мене сесія, я перезвоню. І таке питання, що просто-напросто дуже, дуже багато у нас вже справ у суді. Дійсно, там були обміри так само, як лісовпорядна документація робилася на халяву, десь так само нам землі передали на халяву. Трошки вони десь накладаються, ми то не будемо спорити, ніхто не ходив їх міряти. А якось так, ну так як все у нас робиться. Зробили і маємо то, що маємо. І зараз через рішення судів треба відмінити або архівувати ті земельні ділянки, зменшити їх площу. Не знаю, як воно буде відбуватися, за чиї кошти, чи ще і судові рішення скажуть, аби ми, хоча ми ті документи не робили, нам передав Держгеокадастр за рішенням Кабінету міністрів, але от така ситуація є. І зараз ми вже скинули то все, тому що коли ми звертаємося до Світлани Васильівни, Світлана Васильівна, поможіть, а коли пише прокурор, що за дорученням обласної військової адміністрації він звернувся, ну то значить приблизно ми розуміємо, яка ситуація. Але на місцях вони не на місцях, ми на місцях, і так як ви кажете, дідо, баба, прадід тримали ту землю і хотіли би, але, на жаль, документи не зробили, а ще друге, на жаль, допустили її самозаліснення, яка вже за цільовим призначенням використовуватися, на жаль, не може. Але, ну, я би казав, що дані земельні ділянки Ну, чекаємо, доки буде рішення суду, тому що, от, наприклад, 57 гектарів зараз, по чому вони звернулися, от якраз ті всі корчі, вони у нас по формі 6 зем рахувалися, правда, чагарниками. Лісфонд їх ніколи не хотів брати, хоча там лісфонд у нас вже заліз там більше 30 метрів, коли робили свою інвентаризацію, і вийшло, що вже вишка Київстар у лісфонді. Ну, от якраз, ну, бо та земля десь нікому не дуже була потрібна. Ніхто там в неї не вів господарську діяльність. І таких земель там збиралося 57 гектарів. Але я би казав, що може хтось хоче. Ми якраз на тій сесії проголосували, де ще листа звернення не було, але ми на сесії проголосували, аби виготовити проектну документацію і передати дані там 4 гектари на аукціон. Може хтось собі щось захоче. І зараз маємо вже лист від них для того, аби дане питання розглянути на сесії. Коли один раз ми не розглянули питання на сесії, просто відхилили земельну комісію, ми мали відкриту справу, але потім ми згодилися, що ми дали відзив, і справа була фактично закрита. Але прокуратура то все було би мала галочку за те, що ми не проголосували, а проігнорували. Я думаю, що на сесію ми мусимо дане рішення пустити, а депутати, наприклад, вирішать, як бути, аби ми не мали якогось там правового нігілізму, що земельна комісія не пустила і ми не проголосували. Вони, наприклад, чого не було рішення сесії.
Та допускаємо до сесії, допускаємо.
Прокуратура хотіла рішення сесії.
Просто ви чи підтримуєте рішення, чи ні, але для подальшого розгляду.
Та до сесії допускаємо.
А ви кажете, чи підтримуєте, чи ні.
Так.
Коли дане питання на голосування.
Прошу голосувати за винесення його на розгляд сесії.
Магас Василь Михайлович.
Так. За.
Чаповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Іванович за.
Три за, пропозиція прийнята. Все. Питання порядку денного вичерпані. Засідання земельної комісії закрите. Всім дякую за увагу.
Давайте бюджет.